Вітайте у центрі уваги сьогодні Вадим Хабібулін, правозахисник і громадський діяч. Пане Хабібулін, вітаю вас в нашій студії. Дякую, Дякую за те, що знайшли час для нашої розмови. Пане Хабібулін, як ви вважаєте, ось після подорожчання житлово комунальних послуг, коли країна отримує нові платіжки, чи слід чекати спротиву громадян? Дякую за запитання. Ну, розпочати може потрібно з головного. Чи маємо ми сплачувати взагалі за житлово-комунальні послуги? Ну, звичайно, маємо, оскільки не сплачувати взагалі це ж рухне вся система. Але. Чи маємо ми сплачувати шахраям чи бандитам, чи тим, хто нас постійно хоче обманути, обдурити? Ну, Я тримаю позицію, що я не буду ніколи сплачувати не тільки житлово-комунальні, а будь-які послуги шахраям чи бандитам чи тим, хто хоче нас обдурити. Що ніхто не може їм нарахувати нові тарифи без їх волі. Оскільки їм приходить платіжка, як правило, на підставі договору, правильно? Який теоретично, підписаний вже теоретично відповідно, будь-який договір передбачає як звичайний будь-який господарський договір. Якщо змінюється ціна, то відповідно має бути вона погоджена. Всі судові інстанції на сьогодні вже тримають позицію. І я цьому рад, що це погодження має відбуватись письмово. Тобто, якщо Ліце, тобто, про що ми зараз з вами говоримо, коли Влина отримує е, підвищення на житлово комунальні послуги, е, вся країна може виконати е, ці платіжки у смітник і просто не платити, а платити за за старими тарифами? Я раджу саме так і робити, платити за старими тарифами, тому що не платити взагалі не, не можна цього робити і чекати, поки не буде погодження, саме погодження. Е, тобто власник квартири, який отримав відповідну платіжку про збільшення, має погодитись на збільшення, якщо це передбачає їх договір. Я раджу е, киянам переглянути свої е, договори, підняти. Переглянути там пункти, які передбачають у разі зміни, що відбувається, чи автоматично, чи потрібне підписання у разі можливості наявності звернутись до найближчого юриста чи правозахисника, чи в будь-яку громадську приймальню свого депутата і порадитись, що робити, Але... якими будуть ці наслідки в такому разі для е, системи ЖКГ. Ви ж закликаєте навпаки до, е, до іншого. Я розумію, що вас е, називають е, чорним адвокатом, але все ж таки. Ну, справа в тому, що я не справа в тому, що закликати. Я закликаю до справедливості і закону і поваги. Я вважаю, і е, певен більшість громадян е, наших киян е, погодяться з тим, що підняти без обговорення з нами можна вибачте, тарифи на алкоголь чи тютюн. А на те, що мною підписано договір на одні тарифи, а підняти зовсім інші ну для цього є процедура. Саме процедура має бути дотримана. Я вважаю, що поки ця процедура не буде дотримана. Я не кажу про те, що зараз органи ви ж розумієте, що у разі, якщо навіть половина буде платити за новими тарифами, це ну якщо відверто, ми будемо тут не лукавити. Це буде це буде погоджувати владу і київську, і місцеву, оскільки ну це перекриє всі проблеми. Ми ж не кажемо, що всі підуть. Повірте, навіть ті, хто не дивляться програму, ті, хто взагалі не цікавляться, прийде платіжка. Він навіть не помітить спокійно, піде і сплатить.